Всім доброго здоров'я, слава Україні! І а, тепер, як, а, якщо ви прийшли на мій етер чи дивитесь це відео, а, тут будуть карти Ленорман для вас працювати, ці карти. Дуже потужні, дуже, а, можна сказати, знаєте, такі, як наші бабусі вживали, а, бо ці карти а, мають гральні карти в собі. Я хочу спитати, як завжди, долю України, коли закінчиться війна, можна пити чай, чи коли ви працюєте, дивитися, чи дивитися, коли ви між справами, чи коли відпочиваєте. У мене тут чай, зелений чай, і я ще поклала собі сюди трохи, а, як herb, я, як я вважаю, вживаю це як рослину просто, а, як це називається, хміль. Хміль. Знаєте чому? А, бо а, вчора я дуже багато з'їла солодкого, і мені не зовсім добре від солодкого. Хміль він такий гіркий, але якщо це вживаєш тільки як а, таку рослину, не, це не, не пиво, а рослина, то <clears throat> ну, там немає, він безалкогольний. А мож, можна спробувати, я пам'ятаю, як ми в Україні були молоді, то студентами нас а, засилали на хміль, бо у нас хміль дуже гарно росте. І ми тут посадили собі одну таку рослину хмілю, і я засушую її, і іноді в чай собі додаю. Ну, Доля України, так, то карта книга. Будемо дивитися з вами долю України в цьому розкладі. Щось в мене стіл трохи <laughs> нерівно стоїть, але це все таке. Доля України. Я не знаю, чи мене добре видко. А головне, щоб чути було добре, мабуть, так? Карта книга. І тут карта книга у нас бубнова десятка. Десятка – це щось нове, а бубна – то гроші. Нові гроші, нова допомога може бути, але ми вже, знаєте, втомилися просити ту допомогу, бо дають а, стільки допомоги, щоб Ой, так як допомогою дають мало, то як ми можемо подолати ворога, який так в десять разів має більше, більше танків, бо він же совєтські танки вживає, а ми роззброїлися, в нас того всього немає. Ну, бубнова десятка гарна карта, може, може це означає, що в десять разів більше допомоги будуть давати, чим давали, я так надіюся. Ну, багато чого є, багато чого буде, але тепер у нас, знаєте, такий час, коли ми згадуємо тих людей, що постраждали, що поплатилися життям чи своєю домівкою, і знаємо про трагедію. Це не тільки трагедія, це взагалі терористична атака Р Ф на Харків. І ми не знаємо ще досі, скільки загиблих, але дуже багато. І я спитаюся про Харків, чи будуть ще нальоти такі страшні. Гора. На жаль, така карта гора говорить, треба берегтися, бо нальоти такі ще можуть бути і не один раз. Ось такі карти тут вийшли. Я буду сьогодні карти назад у колоду брати, щоб було. Тут дві колоди, щоб інформації було більше. Ну, гора і доля говорять, що на Україні вийшла дуже тяжка доля. Якщо ми українці по всьому світі, то це не означає, що така у нас доля, знаєте, ми від, не, від доброго не їхали. Але ми дуже хвилюємося за свою землю, за наших земляків. І мені говорили, говорили, що ти там в Канаді знаєш? Все знаю, я цілий день слухаю, цілий день, а я ще, може, більше знаю, бо я англійською мовою а, слухаю багато чого, і наших слухаю, і вищу силу слухаю, я мольфарка, я і з лісом спілкуюся, багато чого знаю. Думаєте, не знаю? Доля України. Гора. Карта гадалка, чоловік і вершник. Бачите, чотири карти, такі потужні, серйозні дуже карти. І гора у нас тут іще трефове вісім. Гадалка, вона не має гральної карти, це додаткова карта. Вона говорить, що будь, будьте уважними, бо ракетні обстріли можуть бути. Будьте обережними. Я говорю, виїхати з України треба тимчасово, то на мене сваряться, хто тоді лишиться. Так, але є такі міста, де дуже-дуже небезпечно. Є такі міста в Україні, де так само небезпечно, але менш. А чоловік тут у нас туз червений, червовий, це дуже гарна карта, туз червовий, це початок Не тільки противостояння, а це початок наступу нашого. Бо наступна карта вершник, то є військовий. І тут червен, червовий, дев'ятка червова, обидві, обидві, обидві карти говорять, що будемо чути, гарні новини будуть з фронту. Поки що вони не, не такі гарні. Знаєте, по-перше, те, що військові роблять нам, нам треба вірити в них і молитися, і знати, що все буде гаразд. А що ви хочете? А, наші сили роблять так, щоб зберегти життя, щоб, знаєте, не лізти туди, де можна наробити справ. І за те вершник і чоловік, тут чоловік такий в літах, літній чоловік, говорить, що пан Залужний робить все так, як треба, і ми такий Соледар віддали, там іще такі, таке все. Але ще не віддали, по-перше, що поки ще тривають бої. А по-друге, що вони знають, що вони роблять, а хто ми з вами, щоб критикувати, що роблять військові. Кожен свою справу робить. Чоловік і вершник говорить, що може це ваш чоловік, ще чоловік, це ваш чоловік, чи наречений, чи брат, чи син, який тепер захищає свою землю. <clears throat> Бачите, роздоріжжя – це дороги, це наші шляхи українські нелегкі. І вершник іде дорогами, іде шляхами, <clears throat> іде захищати свою землю. І йому нелегко, йому дуже-дуже тяжко. Риби – гарна карта. По-перше, ваш чоловік, ваш син чи наречений повернеться додому живий, здоровий, бо тут карта риби – це карта щастя, заможності, щасливого життя і кохання, любові, кохання. Так що з вашим чоловіком і з вами буде все гаразд. Такий розклад, і я дуже надіюся, що так воно і буде. Я карти візьму назад у колоду, бо хочу питатися у, у цілої колоди. Тлумачення такі тут ідуть, тлумачення по гральним картам і тлумачення по Ленорману тут ідуть. Риби, коса, букет, місяць і домівка. Бачите, давайте так, спочатку буду тлумачити як для України, а потім буду тлумачити як для тих, хто прийшов.
Риба говорить, що заможні будете, будуть гроші, буде кохання, буде щастя, бо це середовище, яке вас підтримує. Риба пливає у воді, і це означає, що все буде гаразд. Коса і букет. Коса і букет говорить, що вже час вам отримати цей букет. Це час почувати себе щасливим, жити в країні, де ви під захистом, де вам нічого не загрожує. Це, це буде Україна з часом, але поки що загрожує Україні багато чого, і може вам прийшлося виїхати, чи ви думаєте виїхати. Місяць і домівка говорить, що якщо вийдете, нічого з вами поганого не буде. Люди не знають, що колись виїжджали, коли була революція, люди їхали, багато хто з України виїхав, тисячі, тисячі, голодомор, багато хто в Канаді вже два мільйони у Канаді поселилися. І люди їхали на страшну долю, бо не було ніяких соціальних виплат, нічого не було. А світ вже був таким капіталістичним, таким жорстоким. А тепер світ вже більш соціальний, і не треба нічого боятися, з вами буде все гаразд. Будуть зміни, переміни, ніякої загрози вам немає, ви будете щасливі і не переживайте за це. І, знаєте, не слухайте всяку брехню про тих, хто виїхав і хто тепер в еміграції чи як біженець. Не слухайте, брехні багато є. І дехто як влаштувався, залежить від людини, чи людина отримувала інформацію від держави, від влади, чи вона вірила комусь непонятно, не розуміла кому. А місяць – це згадки, це може ностальгія, хтось про вас тепер згадує. Буде вам подорож, подорож до нової домівки чи подорож, подорож від домівки, вам буде якась подорож. І будуть зміни у вашій домівці, у вашій, у вашій родині, там будуть зміни. І ці зміни будуть щасливі, і вони будуть скоро. Що стосується України, місяць говорить, через місяць буде краще. Через місяць буде вже краще, поки ще цього немає. А карта місяць говорить, десь через місяць буде як Україна, як наша домівка, буде краще, буде більше допомоги. І наша влада, ну, старається, влада молода, не, не дуже зрозуміла, бо багато було автократії у нас дуже довго. Ну, Зеленський – це наша перша влада, де хоч трошки ми бачимо демократію, хоч трошки. Це початок тільки. Що чекає Україну і нас з вами. Лілії, лелеки, собака, обручка і книга. Дуже потужний розклад. Доля тепер вирішується України, лелеки і А книга – це нові закони, антикорупційні закони, нові закони, щоб нам наблизитися до стандарту Євросоюзу, бо ми туди йдемо, і цей шлях дуже важливий, коли ми наближаємося до стандарту. О, до нас будуть багато хто приїздити з Євросоюзу, щоб допомагати, щоб давати нам, надавати поради. Це дуже гарний час, дуже цікавий час, але спочатку ми знаємо, що нам а, треба від, від, відбудувати свою країну. І тут обручка і собака говорить, що до вас, для вас, для вас, хто прийшов, це нові можливості. Як, як людина, яка прийшла, кверент, хоч у мене для, для всіх роблю, я не, не беру гроші за розклади. Для всіх роблю завжди. І о, серйозні обставини, серйозні приємні обставини, це якісь подарунки від, від чоловіка може бути, від долі. А хто вам може шкодив, то того вже не буде біля вас, бо тут дуже гарний розклад, і це дуже добре. І лілії – це довге щасливе життя. От у вас доля і в Україні дуже щаслива доля. Ну, знаєте, тепер не, не так легко, тепер ще поки це все народжується, але воно буде, треба вірити і знати, що так воно і буде. Я знаю точно, що так буде. <clears throat> Заберу карту назад у колоду, бо хочу дивитися, як всю колоду розглядати, що чекає Україну і нас, українців. Якір, птахи, дерево, корабель і зірки. Дуже гарні карти. Якір і птахи. А це стабільна, стабільна допомога Україні, це поради, це можливості зробити план Маршалла, щоб у нас була стабільність, щоб у нас були контакти, переговори з тими, хто на нашому боці, хто хоче допомагати нам. Будуть контакти, допомога, буде щастя, буде все гаразд, це буде Україна. І у вас тут а, будуть, може, зустрічі, чи отримаєте лист від того, хто а, про вас думає і хто а, пілкується про вас. Це такі клопоти, дуже гарні клопоти. Може, і колись вони були марні клопоти у когось, але тепер вони будуть уже, все налагодиться, будуть гарні клопоти. А, тут карта корабель, серйозна карта, карта змін, перемін, переїзду для когось. Бо не, не хвилюйтеся, переїхати – це не саме страшне, що може бути. Це непогано, це навпаки добре, бо чим більше ми знаємо про світ, тим краще для нас. І тут дерево говорить, що у вас є у вашому роді, роду, роді є люди з вашого роду, хто має предків, хто уїхав кудись, чи в Штати, чи в Аргентину, чи в Канаду, чи ще десь по, десь по світі. І їх дух говорить вам, що не лякайтеся нічого, Україна тепер є перлина у світі, це по-перше. А по-друге, Ми е, знаємо, що... Щось там таке. Чекайте. Одну хвилинку. А, по-друге, ми знаємо, що ці предки, які, може, уїхали кудись, вони говорять, що тепер е, новий час, і насправді це, це остання така війна. Бо у новому часі, як народився Homo Novus, ми тепер вже можемо виробляти енергію сонця, ми тепер можемо багато чого подолати в світі. І ще оці, знаєте, люди старої формації, які не розуміють, як жити в новому світі, вони заважають нам. І на прикладі України весь світ бачить, що воля, свобода, вона безкоштовною не буває. І тут такі духи з всього світу говорять, що це остання війна в світі така. Тепер багато конфліктів є. Є тепер понад двадцять конфліктів у всьому світі, але то інші конфлікти. А є такі країни дуже бідні, де а, керують бандити, і одні бандити з другими там борються. Там у них кошмар, але у них немає ніде в світі такого, щоб атомна країна, яка має атомну зброю, не просто загрожувала, а хотіла подолати, окупувати і знищити сусіда. Такого немає в світі ніде тепер. Тільки от бачите, що з Україною таке хочуть зробити. Але не вийде в них нічого, бо Україна – це зірка в світі, це демократія, і ми боремося з кров'ю своєю, відстоюємо демократію. То тут немає геть ніякої, ніякого сумніву, що ми подолаємо ворога, і це карта перемоги зірка. От. Бачите, віддали атомну зброю ми, якби нам віддали, то такого не було б. І, а, окей, віддали, коли б сказали, окей, ми віддаємо, але ми члени НАТО, зразу беріть нас у НАТО, тоді він теж не напав. Мені таке пишуть вони, що, ну, в моїх коментарях, що не допустить ця їх Р Ф, щоб НАТО було там в Україні. Слухайте, а що ж вони допустили Балтія, три країни, Фінляндія, Швеція, це ж все їх кордони. Що ж вони допустили там, а у нас не що не допустять? Це, знаєте, терористів, хіба його слухати можна, його подолати треба. Таке. Отакий розклад. Розклад дуже-дуже потужний, дуже гарний. У мене не дуже добрий настрій, бо я хвилююся за наших. Так що не, не думайте, що я там не посміхаюся, досить таке все.
Ще буду питати. Доля України, нас з вами, коли закінчиться війна. Ленорман іноді показує час. Собака, сад, сонце, башта, щури і а, листи. Тут є дві колоди. Одна колода темна, це як з вишні, такий, такий вишневий колір. Друга колода світла, вона як, як lilac, бузок. Так, lilac – це бузок. Як бачите, тут lilac, у неї така frame lilac, і тут, тут у нас бузок. І тут у нас а, таке червоне, темне, як вишня. І те, тут суспільство, темне суспільство з щурами. Щури в суспільстві. У нас є свій внутрішній ворог, це щури у державі, у дуже багато держ-, державних керівників їх. Знаєте, я говорила в три рази більше, ніж нам треба, а вища сила мені сказала, бо я ж спілкуюся з вищими силами, сказала, ні, не три, в десять разів. У нас в десять разів більше урядовців, чим нам треба. І це все щури, які а, крадії, щури, злочинці внутрішні і є злочинці зовнішні, а є ще колаборанти. Наприклад, послухайте, що вони говорять люди в Донецьку, Луганську, що вони там говорять в цих а, областях, як вони не розуміють обставин. Так, на них Путлер пропаганду свою вживав, але все одно люди тепер мають інтернет і можуть правду знати. Щури – це злодії, це колаборанти, це зрадники, це ворог, їх повно. І коли ми подолаємо їх, бачите, тут листи не відкриті. І я не, не знаю всієї правди, ми не знаємо, але ж все вона, у нас є наша зброя, яка не розпакована. Ми чекаємо зброю, яку нам дадуть за кордону, танки іноді такі тяжкі, що вони не можуть по наших мостах, по наших дорогах їхати, у нас не такі вже добрі мости. А свої є, є танки не розпаковані, знаєте, це все ж це конспірація така. Ну, це показує нерозпаковані листи. Можна свою зброю робити в, в країні, таку як дрони, вони не коштовні, можна свою виробляти. Чому не виробляють? Чому ми не можемо зробити так, щоб власники, такі особисті власники виробляли таку зброю? Тут не розпаковано. Багато ресурсів в Україні не розпаковано. Чекаємо, поки нам дадуть щось, а, а, і не бачимо можливості свою, своє щось виробляти. Бо чому? Легше, мабуть, цим керівникам, бо вони щось там красти можуть. Я не знаю. Я не знаю, що до цього, що до чого. Але листи тут не розкриті листи, і ви самі робіть, робіть висновки. Карта Башта і Сонце. Ну, башта – то карта, мабуть, тих, хто пильнує, хто дивиться, хто пильнує за кордоном. Бачите, у нас кордон, на якому йде війна, Три тисячі кілометрів. Ви уявіть собі, три тисячі кілометрів з кордон, де війна йде, де активна є війна. І цей кордон порушено багато де, бо окупанти просунулися вже багато де. І як нам тяжко в Україні. Але сонце говорить, що ми переможемо. Сонце це, це, ну, це як рік. Я хочу, щоб завтра була перемога. Сонце показує рік. Місяць показує тридцять днів, тридцять один день. Сонце показує рік. Що я можу зробити? Так сьогодні показало. Ой, як на мене а, нападають, що, мов, ти говориш кожен раз різне. Вища сила говорить, шанси кожен день інші. Це як перетасувати колоду, долю перетасувати. Кожен день якісь обставини виникають і нові шанси. Отут показало рік, коли всі кордони будуть, будуть нормальні, як і Крим наш буде, і все буде нормально. Це рік до цього. Отак іде це рік до цього. І карта собака це підтвердила, що це ще треба рік до цього. Бачите? Гіркий такий на цей. <laughs> Бо тут у мене хміль і зелений чай. Хміль ніяк, ніяк там, він не алкогольний, це тільки що як, як рослина. Отакі гіркі. Такий розклад, мої дорогенькі, я бажаю вам щастя, самого найкращого. Щоб у вас було все гаразд, щоб ви були здорові, щоб з вами було все добре, щоб ніхто вам не, не заважав, щоб ніхто вам не, не загрожував. Такого я вам бажаю. Хто мене не знає, я Олена, я з Канади сама. Я сама з України, але в Канаді я живу дуже-дуже давно. Бо така доля в мене, і вона не така проста, як вам здається, так, може комусь. Ой, що ти там за кордоном сидиш? Слухайте, в мене <laughs> нелегка була доля. Чому я тут є, бо... Хочу сказати привіт тим, хто прийшов. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Подружки мої, мої друзі. Ірина, привіт, Олена, Ната, привіт, Томар, привіт, Надія, привіт, Інна. Всього найкращого всім, друзі. Бувайте щасливі. Бережіть себе і будемо бачитися. Слава Україні, героям слава! До побачення!